Ласкаво просимо до нашої реанімаційної палати. У нас тут є все необхідне для надання допомоги пораненим бійцям з різними абсолютно станами, від там середнього до тяжкого.
Це один з так званих військових шпиталів на Запорізькому напрямку, де надають меддопомогу евакуйованим бійцям із передової. Злагоджена команда військових медиків сто двадцять восьмої Закарпатської бригади двадцять чотири на сім стоїть на варті порятунку військовослужбовців. Вони приймають бійців з різними пораненнями та роблять все можливе для допомоги.
Ложіть наверх з носілками, все, ложіть. Ми вже адаптувалися. Ті, хто працює з самого початку бойових дій, ті вже готові до всього. Ми готові і до великих поступлень, і до малих. І є час, де ми взагалі не працюємо, ми дуже радуємося цьому. Але ми готові до всього. Щоб не було, ми справимося. На даний час ми на Запорізькому напрямку обслуговуємо не тільки нашу сто двадцять восьму бригаду, ми, тут нас дуже багато, не, не буду говорити хто, де, що. Це вам не потрібно знати, я не маю права говорити, але обслуговуємо всіх. Обслуговуємо і військових, і обслуговуємо і цивільних. Крім нас, на цьому етапі евакуації, лікування, всього остального, нас, крім нас тут нікого немає. Ні швидкої допомоги, ні місцевих лікарів.
Попри наявне тут медичне обладнання, ліки та інструменти, у військових медиків виникла нагальна потреба у кондиціонерах. Позаяк під час спекотного літа оперувати поранених бійців стає дедалі складніше. На їх запит відразу відгукнулися представники громадської спілки «Закарпатські газди», які попрямували за понад тисячу кілометрів, аби особисто доставити необхідний вантаж.
Давайте, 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 я держу. Все, я держу, держу за низ, опускай.
Під час операції, що ми і по приїзду бачили, велика температура, тридцять-тридцять п'ять градусів в операційній, робиться операція, і це є проблемою для лікаря, бо він стоїть над пацієнтом, і коли, ну, над хворим, вибачайте, так буде правильно, і робить операцію, і прямо таки е, пот із чола, і так далі, і так далі. Тому ми швидко відреагували, знайшли е, такі переносні кондиціонери, які можна прямо у вікно е, вивод робити. Поїхали туди, дорога була непростою, як завжди.
Це зовсім не операційна, це зовсім не лікарня. Це будівля, яку було переобладнано під операційні і під реанімаційні. Там три кімнати операційні, три реанімаційні. Ну і, власне, де живуть самі або відпочивають лікарі Між несенням своєї служби, між операціями, там, між наданням допомоги.
Представники громадської спілки «Закарпатські газди» під час поїздки та особистого спілкування з військовими медиками обговорили потреби для шпиталю та вже працюють над пошуком необхідного. Це, зокрема, додаткове медичне обладнання та засоби гігієни.
Це е, передовий шпиталь, де Олег Бігрій керує цим шпиталем. І е, у нього п'ятдесят чоловік є лікарів, санітарів, там, хірургів багато, багато операційних, багато реанімаційних. Правда, ну що сказати, це все знаходиться в такому гуртожитку, як воно є на передовій, інакше воно не може бути. Вони там же і сплять, і харчуються, і а, у них там і побутові кімнати є. Ну, як дійсно, як маленький шпиталь.
Те, що у нас, те, що особисто в мене було в голові і в розумінні, що як працюють військові медики, там, з фільмів, можливо, там, ще з якихось газет, що то, і те, що я побачив наяву, це зовсім різні речі. Зовсім, абсолютно різні речі. Їм, кожному з тих, хто там є, ну, треба руки цілувати, того що те, що вони там роблять, ми бачили це на власні очі, те, що вони там роблять, це злагоджено, як роблять, не в спецумовах. Ну, це заслуговує дуже великої пошани.
Незважаючи на нелегку дорогу, допомога від Закарпаття стабільна і завжди за потребою. За словами В'ячеслава Шутка, підтримка військових вкрай необхідна, адже він переконаний, таким чином вдається спільно наближати перемогу України. Тож уже невдовзі команда волонтерів знову відправиться у зону бойових дій.